Сьогодні хочу показати, як я готую українські голубці. Ну чи голубці. А як говорять у вас? Давайте готувати разом, рецепт залишаю в описі під відео. Але спочатку хочу вас познайомити ще з одним моїм каналом. Канал називається «Домашня кухня з Галиною». На цьому каналі також є дуже багато різноманітних простих страв. Тут ви знайдете все для себе, і перші страви, і закуски, і святкові, і випічку. Запрошую підписатися, ссилочку залишаю в описі під відео. В капусті я вирізаю качана і цілу головку кладу в кипящу воду. Залишаю на 10-15 хвилин і знімаю по кожному листочку. Тим часом у мене вже вариться рис. Ось я пропарила всю свою капусту, познімала всі листочки і тепер потрібно обрізати цю таку тверду частинку, яка нам в голубцях не потрібна. Якщо у мене листок великий, я його ще перерізаю навпіл. Люблю такі невеличкі голубці. Після цього роблю зажарку із цибулі та моркви. Я буду сьогодні готувати і м'ясні голубці, і пісні на святвечір. Спочатку почнемо із м'ясних. Відварений рис викидаю в велику миску, беру фарш, у мене сьогодні телятина і свинина, і додаю зажарку, яку я тільки що готувала. Солю гарненько за смаком, додаю перець, сухий лавровий лист, можна паприку додати, я сьогодні додаю трішки коріандру. І тепер цей фарш потрібно гарно вимішати руками, щоб він став однорідним. Господині, якщо вам подобаються мої рецепти, не забувайте ставити лайки, адже ваші лайки – найвища нагорода для мене. На моєму каналі є дуже багато різноманітних рецептів на будь-який смак. Не забувайте підписуватись на канал, і щоб вам було зручніше користуватися рецептами, я всі об'єднала їх в плейлисти по назвах. Є різноманітні способи, як завернути голубці. Мені ближчий до душі спосіб, я його називаю кульочки. Як я це роблю, показую конкретно на відео. Такий спосіб дуже акуратний, голубчики виглядають такі гарнесенькі, однакові, ну дуже симпатичні. На дно каструлі, в якій я буду тушити голубці, я викладаю якісь різноманітні обрізки, листочки від капусти, щоб голубці не пригорали. І починаю наповняти каструльку. Після цього мені потрібно приготувати заливку. На сковорідці я обсмажую цибульку з морквою не сильно, тільки пасирую. До них додаю пару ложок якісної томатної пасти.
Це все обов'язково підсолюю і завжди повторююсь, там, де в мене є томатна паста, завжди є цукор для балансу смаку. Гарно це все перемішую ложкою і обсмажую приблизно 5 хвилин на середньому вогні. Зараз 21 століття і ми все робимо по-модному, але є речі, які для мене незмінні. Наприклад, ось ця тарілочка, якою накриваються голубці і притискаються. Так робила завжди моя бабуся, і тепер роблю і я. Під накритою кришкою голубці протушую приблизно годину. Стосовно пісних голубців, рецептів дуже багато, їх роблять і в овочеві, і з грибами. А я сьогодні вирішила зробити із сардиною. Це вийшло дуже смачно. Обов'язково скуштуйте. Через одну годину голубчики мають ось такий вигляд. Ви чуєте цей запах? Якби могла б, передала б вам його через екран. Просто неймовірно смачні голубці. Вони в міру солені. Капуста дуже м'якесенька, навіть не відчувається. За рахунок цієї засмажки зверху вони дуже соковиті. Подавати такі голубчики можна із сметанкою, гірчицею, все, що ви полюбляєте. Я сьогодні присипаю зеленню і можна смакувати. Зараз покажу в розрізі, які гарненькі голубці у мене сьогодні вийшли. А ви не забудьте поставити мені лайк, якщо цей рецепт припав вам до душі. Скористуйтесь цим рецептом, цей рецепт переходить з року в рік в моїй родині і залишається незмінним. Бажаю вам смачного, а ви не забувайте, що приближаються свята і на моєму каналі є дуже багато різноманітних святкових страв. Ось пару днів назад я випікала пампухи. Пісні на святвечір. Вийшли дуже пухкі, ідеальні. Ну і, звісно, куди ж без різдвяного штолена. Штолен я печу другий рік підряд і скажу зразу, що вишукувала різноманітні рецепти, які б мені подобалися. Сирний штолен чомусь не заходить ні мені, ні нашій сім'ї. А ось дріжджовий у нас обожнюють, тому що сирний не буде стільки визрівати, скільки дріжджовий, його потрібно їсти зразу. Цей рецепт на каналі дуже класний. Він простий, легкий. З ним треба трішечки заморочитися, звісно, потратити часу, але воно того стоїть. Такий штолен я куштувала зразу, коли він випікся, і куштувала після того, як він визрівав 3 недільки. Скажу зразу, що після визрівання він набагато смачніший, плотніший. Тому скористуйтесь таким рецептом.
І обов'язкова страва на святковому різдвяному столі, як на святвечір, так і на Різдво – кутя. Кутю я завжди роблю по бабусиному рецепту. Так робили ще мої предки. Трішечки, звісно, ввела якісь нововведення, але рецепт залишається тим самим. Дуже багато господинь говорили мені, що кутя не вимішується руками. Але я їх не слухаю, чесно, тому що в нас в сім'ї кутю мішають тільки руками. Хочете, мішайте чистими ручками помитими, хочете, надівайте рукавички, але це мають бути тільки руки. Таке в нас головне правило. І ця кутя, яку я виставлю в себе на каналі через декілька днів, також вимішана руками. Найсмачніша, найпоживніша. Я впевнена, що кожна господиня знайде у мене на каналі щось цікавеньке для себе. Адже зараз наступають свята, і все одно кожна сім'я сяде за святковий стіл і щось захочеться приготувати. Відчути крихітку того свята навіть для дітей. Тому шукайте цікаві рецепти, підборочка є уже для вас, всі рецепти є на каналі. Я вам бажаю смачного, миру та добра.